Тема домашнього насилля дуже важлива, цей мультфільм її піднімає. Коли до вас починають так ставитись, не терпіть, не згадуйте всю вашу історію кохання, не бійтеся всіх тих людей, що напишуть коментарі: а вона його взагалі коли-небудь кохала? Як вона могла його просто зрадити? Таке можуть написати лише ті, хто не усвідомлює, наскільки це страшно. І, звісно, вам буде здаватися, що ви сама, що ви нічого не можете зробити, і вам треба знайти сили попросити про допомогу. Саме тому королева Амая приєднується до повстання. Вона знаходить ту силу, що допоможе їй боротися. І дай Боже кожній жінці в такій ситуації знайти сили це усвідомити, не виправдовувати це минулим, всіми романтичними моментами, коханням, стосунками.
Любов сліпота, я скінчу цей полон.
Дуже гарний рядок. Не залишайтеся в полоні минулого. Саме сьогоднішні вчинки – це найважливіше.